Ніч з двадцять першого на двадцять друге лютого у Дніпрі на центральній площі міста активістами Євромайдану з постаменту було скинуто статую більшовицького вождя Володимира Леніна. Подія відбулася на тлі розстрілу Небесної Сотні у Києві. Повалення Леніна стало своєрідним символом. Дніпро, тоді Дніпропетровськ, який свого часу був кузнею кадрів для колишнього ес ер ес ер, прощався з радянським минулим. Центральну площу почали облаштовувати після завершення Другої світової війни. Раніше тут був ринок, однак у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках на площі зводять нові будівлі. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому відкривають пам'ятник Леніну. Протягом десятиліть постать Леніна була символом Радянського Союзу. З проголошенням незалежності ідеологічні орієнтири змінилися. Ще на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років пройшла перша хвиля ленінопаду. Нового поштовху відмови від радянського минулого надав Євромайдан. У Києві на Бесарабці пам'ятник вождю більшовиків був повалений ще на початку грудня дві тисячі тринадцятого року. Однак після кривавих подій у центрі Києва у лютому дві тисячі чотирнадцятого року ленінопад набув масового характеру. У Дніпрі активісти мітингували під будівлею міськради, потім пішли на тодішню площу Леніна скидати статую. Тут вони зустріли незначний опір прибічників комуністичної ідеології. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року також пройшла позачергова сесія міськради Дніпра. Площу Леніна перейменували. Тепер вона названа на честь героїв Майдану. Постамент, на якому стояла статуя, ще деякий час залишався на площі. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року його остаточно демонтували.